Пані та панове, вибачте, я на хвилинку.
Я король Артур.
Бігом злазьте!
Єдиний справжній король.
Ти не король! Артур!
Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення.
А можна якось без кота?
Stop right there.
Наша історія почалася 2000 років тому, коли народився маленький Ісус.
Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво.
Це історія про царя царів.
If you're with me, then I know that
Ого.
I will fly.
У ній є ангели, злі царі і чудеса.
О! Глянь, скільки риби.
То що, я тебе зацікавив?
Угу.
Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху?
I'm climbing, I'm climbing up.
Їжі тут на всіх не вистачить.
А це не допоможе.
Дивіться, там щось є.
А?
Not scared, not scared anymore, like I used to be.
Не бійся.
Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою.
Зробимо так, щоб його зненавиділи.
Open up my eyes and see, and I'm not only wishing, dreaming.
Взяти його!
Ти не можеш допомогти йому.
Не так, як ти уявляєш.
Дякую, татку.
Пора.
Цього хоче мій батько. Я прийняв це, і ти прийми.
Справжній цар служить своїм підданим.
Маючи віру, станете в 100 крат сильнішими.
Це неймовірна історія.
Цар царів. З 5 червня в кіно.